Як думаєте, який фільтр краще встановити? Ось такий поролончик, чи така мілка сіточка, чи така сітка з нержавійки, чи, можливо, ось така пластикова сітка? Цей вентилятор затягує повітря, крутить другий вентилятор і другий видає напругу на виході. Можемо так порівняти ефективність. Давайте спочатку ця сіточка з такою крупною коміркою. На виході 1,28 вольт. Підставляю. І напруга стала 0,7 вольт. Створює значний опір руху повітря. Тепер оцей магнітний фільтр із такою мілкою сіточкою. Ставлю його. Бачимо 1,1 вольт. Трошки стримує, але загалом більш-менш. Отакий фільтр має багато таких комірок, товстий. Притискаю. 1,22 вольта. Непоганий результат цілком. І фільтр із нержавійки, це я зробив сам з такої сіточки. Встановлю його. Він так само на магнітах по корпусу прилягає, 1,26 вольт. В принципі, непогано і досить добре тягне. Звісно, напевно, в плані ефективності очищення від пилу оцей буде найбільш ефективний, тому що тут багато комірок, де буде затримуватися пилюка. Але, в принципі, можна і такий варіант використовувати. Головне, не такий. В такого варіанта найменша ефективність.